Всім привіт! У сьогоднішньому відео ми поговоримо про перехідники для зарядки електромобілів. Поговоримо, навіщо вони потрібні, які вони бувають, який перехідник потрібно, щоб зарядитися на платній зарядній станції, які перехідники треба для електромобілів з Європи, Америки та Китаю, та чи треба вони взагалі. Буде цікаво, поїхали! На жаль, у електромобілях, так як і у багатьох інших сферах, уніфікувати та домовитися про один стандарт зарядки не вийшло. Тому у нагоді часто можуть стати ось такі гаджети. Але перед тим давайте згадаємо, які типи роз'ємів взагалі є. Електромобілі з Америки – роз'єм тип 1 та роз'єм тип Tesla. Електромобілі з Європи – роз'єм тип 2. Електромобілі з Китаю – роз'єм GBT. Давайте тепер детальніше поговоримо про кожен з цих роз'ємів та розберемося, у яких випадках той чи інший перехідник може стати у нагоді вам. Отож, почнемо з європейських авто. Як ми вже пам'ятаємо, роз'єм у європейських авто тип 2. Як правило, він комбінований з роз'ємом CCS2. Тобто верхня частина – це тип 2, нижня – це додаток для швидкої зарядки. Також бувають роз'єми тип 2 комбіновані з чадемо. В такому випадку в перехіднику нема потреби, оскільки ми знаходимося в Європі, та більшість станцій у нас зроблені згідно європейських стандартів, та тип 2 та CCS2 дуже популярні роз'єми, та можна зустріти їх у кожному місті або на кожній трасі. Значить, але є перехідники, на яких я хотів би зупинитися. Перший перехідник – це з типу 1 на тип 2. Хочу наголосити, що перехідник по назві рахується з пістолету. Тобто тип 1 тут у нас пістолет і тип 2 це авто. Не навпаки, це важливо. Такий перехідник може знадобитися у варіанті, якщо ви заряджаєтеся біля дому, заряджаєтеся роз'ємом тип 2, але він, на жаль, зайнятий, хтось залишив своє авто на ніч, ну, а вам все рівно ж потрібно зарядитися. І тобто ви, маючи роз'єм тип 2, можете зарядитися від зарядного пістолета тип 1. Звичайно, тут є нюанс, що швидкість в такому випадку буде обмежена, а швидкість роз'єму тип 1 по одній фазі це, як правило, десь 7 кВт. Ось так виглядає цей перехідник. Йдемо далі. Наступний перехідник, на якому я хотів би зупинитися, який теж дуже потрібний для власників європейських Tesla. Це ось такий перехідник від компанії eCharger з типу 2 на CCS2. Ось так він виглядає детальніше.
В старіших Tesla до 2020 року є один нюанс. Там є просто роз'єм тип 2. В новіших Tesla, як правило, роз'єм тип 2 вже комбінований CCS2. Тобто, в такому перехіднику просто немає потреби. Як правило, він потрібний на Tesla Model S та на Tesla Model X. Як бачимо, ось так він виглядає, та через роз'єм тип 2 передає напругу до 250 кВт штекером CCS2. Відповідно, рішення для швидкісної зарядки. Перейдемо тепер до електромобілів з Америки. Тут же стандарти відрізняються від європейських, та у більшості у нас ось такий роз'єм тип 1. Він може бути комбінований з роз'ємом CCS1, так як роз'єм тип 2 з роз'ємом CCS2, ось так, до речі, він виглядає. Так і може бути сам по собі, як, наприклад, у нового Nissan Leaf. Це роз'єм тип 1 окремо та роз'єм CHAdeMO для швидкої зарядки окремо. Що хочу сказати, роз'єм тип 1 досить популярний у нашій країні та, в принципі, без перехідника можна зарядитися та спокійно, нормально себе відчувати з цим роз'ємом. Які перехідники можуть бути для такого авто? Перший – це, як і у європейському варіанті, ось такий перехідник, також від компанії eCharger, з кнопкою для плавного зупинення процесу зарядки, і перехідник з роз'єму тип 2 європейського на роз'єм тип 1 американський. Навіщо він потрібен? Та сама історія, ви заряджаєтесь на платній зарядці, ставите машину на ніч у себе в дворі, хтось зайняв ваш роз'єм тип 1, у когось ще один з'явився електромобіль з Америки, і ви ділите той роз'єм на двох. Значить, ви берете цей перехідник і можете заряджати пістолетом тип 2 спокійно своє авто. В такому випадку швидкість буде біля 7 кВт, оскільки роз'єм тип 1 у нас однофазний, хоч і роз'єм тип 2 трьохфазний та може видавати 22 кВт, але тут застосований роз'єм тип 1, то таку швидкість він ніяк не передасть. В цьому мінус американських роз'ємів, вони бувають лише однофазні. Наступний перехідник буде цікавішим. Це перехідник для швидкої зарядки від компанії eCharger. Ось так він виглядає, він монолітний, дуже класний, хорошої якості, також з кнопкою для плавного зупинення та правильного, саме головне, процесу зарядки. Ось так він виглядає. Тобто з американського стандарту CCS1 на європейський стандарт CCS2, який у нас дуже популярний, та таких зарядних штекерів у нас більшість. Тобто, якщо немає ось такого зарядного штекера, а потрібно зарядитися швидкою зарядкою, ми просто ось цей Перехідник одягаємо спочатку на пістолет, а потім вставляємо авто і заряджаємось без ніяких перешкод. Що хочу сказати, всі представлені перехідники у цьому відео будуть в описі під відео. Вони офіційні, з гарантією у випадку несумісності з авто, а таке, до речі, теж буває, можна повернути перехідник протягом 14 днів. І що хочу сказати, цей перехідник класний, що він два в одному. Тобто він виконує функцію як CCS2 на CCS1 швидкої зарядки, так і тип 2 на тип 1 повільної зарядки. Але у такому випадку нижню кришку треба буде закрити, оскільки струм в нижніх контактах теж буде, і щоб просто вас не вразило струмом під час такої зарядки. Наступний роз'єм, на якому ми зупинимось, теж від американського електромобіля. І це Tesla. Специфічний роз'єм тип Tesla. Я чув історію, що Tesla, коли розвивала свою мережу зарядок в Америці, спочатку вона була безкоштовною. Та щоб на ній не заряджалися інші електромобілі, вони просто зробили свій спеціальний зарядний роз'єм, який так і називається Type Tesla. І от просто гляньте на цей перехідник і вдумайтеся, це європейський стандарт CCS2, а це Type Tesla. І ось який штекер тут і який штекер тут, яку потужність передає ось цей маленький роз'єм. Це Tesla, тут цим все сказано. Давайте розглянемо тепер, які перехідники потрібні для американської Tesla, які вони взагалі є, та поговоримо про їхню специфіку. Найперший перехідник – це з типу 1 на Теслу американську. Цей перехідник є самий популярний, самий бюджетний по ціні, оскільки зарядок типу 1 у нас багато, можна взяти такий перехідник та заряджати Теслу швидкістю до 7 кВт за годину. Наступні перехідники, які у нас ідуть вже для швидкої зарядки. Так само може бути перехідник з Тесли на Type 2. Але тут треба бути обережним, оскільки Type 2 може бути трьохфазним, але американська Tesla приймає тільки одну фазу. По одній фазі з 40 амперами може подаватися 11 кВт. Саме цей перехідник, який у нас представлений, це вже наступне, про що я з вами поговорю, це перехідники для швидкої зарядки. Тобто, звичайно, ми завершили, може бути як від типу 1 зарядка, так і від типу 2. У двох випадках вона по одній фазі, та швидкість буде там, від 7 до 11 кВт, в залежності від того, скільки ампер, яка потужність зарядної станції. Значить, ось цей перехідник – це Tesla Supercharger, він називається. Тут всі контакти в цьому перехіднику застосовані, тобто немає пропусків. Якби це був перехідник Tesla на тип 2, двох нижніх клем тут би не було. І перехідник цей працює уже з постійним, а не змінним струмом, і може передавати до 100 кВт за годину.
Сам роз'єм тип 2 стільки не передасть, тому для цього перехідника потрібно докупити ще один перехідник з типу 2 на CHAdeMO. І в такому випадку можна заряджати американську Tesla без заміни блоку ретрофіту. А тепер давайте поговоримо про роз'єм CCS2 в американській Tesla. Як знати, чи підтримує ваш електромобіль з Америки цей роз'єм, та чи буде він працювати з ось таким перехідником? Оскільки багато людей просто купують його і думають, що він з заводу має працювати. Це апріорі не є так. Завжди перед тим, як клієнт у нас замовляє, ми наполегливо йому кажемо: зайдіть в налаштування та гляньте, чи є підтримка роз'єму CCS2. Це обов'язково треба робити перед покупкою такого перехідника. Значить, якщо це Tesla новіша і вона старша за 2021 рік, 8 місяць, після цієї дати Tesla почали програмно зашивати роз'єм CCS2. І тобто звичайний тип Tesla буде працювати з роз'ємом CCS2 на всіх нових Tesla від 2022 року. Нічого там конструктивно вносити, змінювати не потрібно. Просто ось купуєте такий перехідник. Також на ньому, до речі, є кнопка, що на одному, що на другому. Він буде працювати без жодних змін та буде здійснювати зарядку авто. Якщо авто старше за 2021 рік, 8 місяць, то потрібно змінювати блок Retrofit Style. Тобто змінюється блок, щоб машина бачила цей роз'єм CCS2 та приймала по ньому зарядку, щоб працював такий перехідник. В такому випадку, якщо блок змінений, на пристрої є кнопка. Тобто ця кнопка на цих перехідниках, вона перемикає режими з Retrofit Style на звичайний режим, без ретрофіту. Тобто машина має побачити і перехідник має побачити. Як би не здавалося, це розумна річ, в якій є всередині плата управління. І вона спілкується, станція спілкується з авто, відповідно, перехідник також спілкується з авто. І щоб все було правильно, воно має бути правильно не тільки по електриці, а й програмно. Давайте на прикладі цих двох перехідників я розкажу, які вони бувають. Ось це, наприклад, звичайний перехідник CCS2 на американську Tesla. Він з кнопкою, тобто можна переключатись на Retrofit Style і звичайний. І цей перехідник, він витримує до 250 кВт. Це вже оновлена модель тих перехідників, що була раніше. У старих перехідниках вони повністю тут залиті пластиком та є лише три контакти. Це новіша модель, вона має кращу тепловідвід, тобто вентиляцію, і витримує більшу напругу.
Наступний перехідник, хоч і візуально дуже схожий на CCS2 на Tesla, але конструктивно він відрізняється, оскільки цей перехідник працює на постійному струмі. Всі перехідники для швидкої зарядки працюють на постійному струмі, а цей перехідник 2 в одному. Тобто він заміняє два пристрої. Він працює як із постійним струмом через роз'єм CCS2, швидкість така сама до 250 кВт, так і через тип 2. Він може передавати до 7 кВт. Тобто ви можете зарядитися і від повільної зарядки через роз'єм тип 2, і від швидкісної через роз'єм CCS2. Єдине, що коли здійснюється зарядка повільним роз'ємом, ось в цих нижніх контактах буде напруга, та туди не варто лізти пальцями, акуратно закрити кришкою та не чіпати низ пристрою. Наступне, на чому ми зупинимось, це китайські електромобілі з специфічним роз'ємом GBT AC та GBT DC, тобто на змінному струмі звичайний роз'єм GBT та на постійному струмі роз'єм GBT для швидкої зарядки. На жаль, з цими роз'ємами інфраструктура на самому початку розвитку, оскільки електромобілі з Китаю почали набувати популярності досить нещодавно. Інфраструктура ще не готова до цих нестандартних портів та роз'ємів. На щастя, по Україні будуються нові станції, на яких вже є ці пістолети, та можна зарядитися без ніяких перехідників, але їх досить небагато. Якщо у вас автомобіль з роз'ємом GBT для швидкої зарядки, розраховуйте на вартість перехідника в районі $1000. Так, вони є досить дорогі, вони є різних виробників, у нас в асортименті їх немає, та фото їхні ми прикріпимо. Ось так вони виглядають. Значить, для зарядки GBT AC, яка є простішою, швидкість якої може бути або 7 кВт, або 22 кВт, якщо китайське електроавто приймає 3 фази, а таке теж буває дуже рідко, але буває. Значить, можна придбати ось такі перехідники. Найперше, який ми розглянемо, це ось такий перехідник GBT на тип 2. Ось так він виглядає. Перехідник самий стандартний, самий звичайний, по ціні він дуже бюджетний. Та враховуючи те, що у нас багато зарядок тип 2, можна собі такі взяти, покласти у авто, лишнім він точно не буде. Наступна модель — це теж перехідник GBT на тип 2 від компанії eCharger, але з кнопкою для плавної зупинки процесу зарядки.
Наступний перехідник вже покращеного зразка, ось цей найбільше у нас купують, та я рекомендую клієнтам саме цей варіант, тому що цей перехідник з металевим носиком, та він блокується в авто. Тобто ви, купуючи ось ці перехідники, залишаєте авто на зарядній станції, при бажанні хтось може підійти, витягнути та вкрасти його. Ось цей перехідник, коли блокується авто, перехідник теж блокується в автомобілі, оскільки там є спеціальний язичок, який виїжджає та заблоковує. Ну, по суті, це як зарядний пістолет, ось з цим гачком. Так виглядає перехідник, ну, він дуже класної якості. Знову ж таки, до нього навіть є зручний бокс для зберігання. Наступні перехідники – це GBT на тип 1. Все ж таки, якщо ви розглядаєте можливість купівлі перехідника на роз'єм GBT, я б рекомендував, звичайно, на тип 2, оскільки, можливо, ваше авто приймає три фази. Це буде хороший варіант, більша швидкість. Та просто роз'єм тип 2 та GBT, вони майже ідентичні. Тобто тип 2 – це внутрішнє, а GBT – це зовнішнє. Ось навіть глянути по цій конструкції, сюди вставляється пістолет тип 2, це у нас іде в авто. Це два одинакові роз'єми з одного кінця та з іншого. Значить, наступні перехідники – це GBT на тип 1. Ось так вони виглядають. Це покращена модель, знову ж таки, з блокуванням. До неї йде бокс для зберігання. Та ось така звичайна модель, вона без блокування. Ось так виглядає. Теж хороший якісний перехідник від компанії eCharger. Я думаю, вам було корисне це відео. Не сподіваюсь, я не сильно вас заплутав. Та нову інформацію ви звідси візьмете для себе. Визначитись, який перехідник потрібен саме вам і чи потрібен він взагалі. Та всім дякую за перегляд. Слава Україні! Ми переможемо! Щасливо!